Доброго дня, шановні стрільці! Ви на каналі ProStvol, і ми сьогодні знову спілкуємося з вами про прикладні аспекти практичної стрільби. Тема сьогоднішнього нашого випуску буде таке питання, яке часто турбує новачків, які тільки-тільки починають стріляти тактичний, приклад, прикладний, практичний <laughs> карабін. Ну, вибачайте за цей такий трошки смішок, але тим не менше, тим не менше, ви все, все самі розумієте. Які починають стріляти карабін, і ось і дуже важливо переходити з правої руки на ліву, з лівої руки на праву. Сьогодні ми поговоримо у випуску, як це робити швидше і як досягти максимальних результатів. Знову ж таки, подивіться наш ролик про, про прикладний карабін, як його побудувати і чому саме так. Я вам рекомендую використовувати коліматорні приціли в прикладних карабінах тільки по тій простій причині, що вам набагато швидше вдасться зловити картинку прицілу. Отож, давайте поговоримо вже безпосередньо про сам процес. Значить, перше, що ми повинні розуміти, будь-який наш тренувальний процес починається з того, що ми повинні усвідомити, ми маємо усвідомити, що влучання залежить передусім від картинки прицілу, обробки спуску, а також контролю віддачі. І коли ми робимо будь-яку маніпуляцію, ми виходимо саме з цього твердження в кінечну фазу, яка передує самому пострілу, самому натисканню на спусковий гачок, являється отримання картинки прицілу. Коли ми тренуємо ці процеси, там зміна рук, перехід з короткого на довгий, перебіжка і так далі, там, зміна положень, в будь-якому випадку ми не стріляємо, поки не бачимо картинку прицілу. Бачимо картинку прицілу і натискаємо на спуск. Якщо ми не бачимо картинку прицілу, картинка прицілу – це мішень і прицільна марка на тому місці, куди ви на цій мішені хочете попасти. Якщо ми не бачимо картинку прицілу і натискаємо на спуск, ми промахуємося. Якщо ми бачимо картинку прицілу і не натискаємо на спуск, ми втрачаємо час. І навіть коли ми змінюємо руки з правої на ліву і з лівої на праву, в будь-якому випадку ми виходимо саме з цього, з цього твердження. Це у нас навіть не теорема, це у нас аксіома стрільби. Аксіома стрільби, картинка прицілу. Отож, як це має виглядати? А виглядати має це приблизно наступним чином. Знову ж таки, ми використовуємо сьогодні бронезахист тільки для того, щоб показати, що це досить незручно і це буде впливати на вашу, на ваш таймінг, на час виконання вправи. Отримуємо картинку прицілу. Здійснюємо постріл.
Вкладаємо руку. Тут ми, до речі, є окремо такий момент, коли нам потрібно швидко стріляти з лівої руки, ми можемо не перекладати руки, але тим не менше, отримуємо карти... вкладаємо руку, отримуємо картинку прицілу і знову натискаємо на спуск. Це одна маніпуляція, і друга, отримуємо картинку прицілу, міняємо руки, формуємо вкладку, контролюємо положення правої руки, яка має натискати карабін дещо на нас, контролюємо положення лівої руки, натискаємо на спуск. Виглядає просто. По факту, більшість людей починають просідати в самому темпі, ну, в темпі стрільби, саме на цьому моменті, коли вони перекладають карабін і карабін вкладають незручно раз, або починають дивитися правим ведучим оком <laughs> в ваш приціл. І це все приблизно починає виглядати так. Переклали руки і, і починається вся танці з бубнами навколо, навколо е, точки прицілювання. Для цього, щоб такого не було, ось вам декілька порад. По, ще раз, перша порада. Переклавши карабін, помінявши руки, якщо ви не можете швидко переключити е, ведуче око з правого на ліве, закрийте праве око і шукайте марку лівим. Це перший момент. Другий момент. Обов'язково дивіться на мішень. Фокус візуальний тримайте на мішені. І в будь-якому випадку при закритому лівому оці і отриманні фокусу на міш... і триманні фокусу на мішені, рано чи пізно ця марка прицілу залетить в ваше поле зору і ви побачите марку. А побачивши марку, все інше вже звідти виходить, там хват, обробка спуска і так далі. Все буде набагато простіше. Не намагайтеся здійснити постріл по стволу. От просто не намагайтеся. А в будь-якому випадку натренуйте цей момент. Отримали картинку прицілу, переклали карабін, отримали картинку прицілу, нажали на спуск. Все. Де це потрібно? Коли стрільба відбувається з слабкого плеча, наприклад, при, при стрільбі з-за укриття. Давайте уявімо, що тут у нас знаходиться непрострілюєме укриття. І нам потрібно стріляти з лівої руки. І коли ми стріляємо з лівої руки, в будь-якому випадку це досить некомфортно, але тим не менше, якщо ви прикладний тактичний стрілок, ви маєте це вміти. Як це тренувати? Підходимо або до щита, або до колони, або до будь-якого іншого предмету, який буде вам заважати отримувати картинку прицілу і буде у вас в полі зору. Стаємо на таку відстань, щоб наш дульний зріз не торкався самого, самої прегради. І стріляємо, в так, і не стріляємо, точніше, а пропрацьовуємо приблизно в такому темпі. Отримали картинку прицілу, поміняли руки, отримали картинку прицілу. Сюди можна додати постріли, можна додати легкі переміщення, але в основі це буде виглядати саме так. Правило номер раз.
При зміні руки перекладаємо е, так, щоб ви відчули положення прикладу е, близьке до того, яке ви відчуваєте на правій руці. Правило номер два. Візуальний фокус тримаємо виключно на мішені. Правило номер три. Якщо ваше око праве ведуче і вам важко, закрийте праве око, дивіться лівим оком. Біфокальний зір включите тоді, коли отримуєте лівим оком картинку прицілу. І правило номер чотири. Намагайтеся в будь-якому випадку акуратно обробляти спуск так, згідно вашого розміру, кутового розміру мішені і згідно вашої картинки прицілу. Все. Більше тут ніяких складнощів немає. Далі, якщо вам вже потрібно, включаємо сюди декілька позицій, починаємо включати там стрільбу з, з правої руки, з лівої руки, обходимо декорації, обходимо мішені і так далі. Но це вже буде все пізніше, після того, як ви навчитеся а, класно отримати картинку прицілу і вести вогонь в, в стані, ну, в спокійному стані, без перебіжок. Якщо ж там прям true reality, звичайно, може там ваш товариш поливати вам на голову водою чи кидати в очі піском, але тим не менше всі правила отримання картинки прицілу, контролю віддачі і виключення біфокального зору з, перек... з подальшим його включенням в процесі отримання, в процесі стрільби, вони залишаються непохитними. Зараз ми трошки постріляємо, покажемо, як це все відбувається, а далі ви вже зрозумієте з коментарями нами, нашими, що це таке. Для прикладу, дві простих стрілецьких вправи, які вам допоможуть розвинути цей навик дуже просто. Перша стрілецька вправа передбачає всього буквально два постріли по одній стаціонарній мішені і мішень, і ми не зміщуємо нашу, а, наш сектор стрільби ні вліво, ні вправо. Інша стрілецька вправа, я просто стрільну їх одна за другою і вам намагаюся зараз пояснити це зарані. Інша стрілецька вправа буде передбачати невеличке зміщення направлення вашої стрільби а, в сторону протилежну руці, з якої ви стріляєте. Перша стрілецька вправа. Можна навіть на началь... на початковому рівні взагалі забути про використання укриття. Якщо вам незручно, просто чисто механічно настрілюйте а, таку штуку у вигляді там постріляли з правої руки, переклали, постріляли з лівої руки. Я рекомендую обов'язково вам виставляти ногу, опорну ногу, на яку ви от, маєте спиратися, наступним чином. П'ятку виставляйте дещо назовні. Ну, я маю на увазі носок внутрь, на внутрь, п'ятку назовні. Це зроблено для того, робимо для того, щоб не перекладати всю вагу нашого тіла, включаючи вагу зброї, вагу бронезахисту на квадріцепс нашого стегна. Ви довго в такому положенні стояти не зможете, тому що, ну, на жаль, так, так влаштований наш організм. А коли ми тільки виставляємо п'ятку назовні, ми напружуємо не стільки м'язи, скільки наші зв'язки і вже в спарки з м'язами. І сюди включаються вже не тільки м'язи, які, на які ми несемо навантаження, а й сухожилля і зв'язочний апарат м'язів-антагоністів. Це дає нам змогу більш тривалий час знаходитися в такому досить незручному положенні, коли наша вага знаходиться за точкою опори. І це приблизно виглядає так. Отримаємо картинку прицілу, формуємо стійку, ховаємо нашу руку так, щоб ми мінімізували кутовий розмір мішені по відношенню до стріляючої, до, кутовий розмір нас по відношенню до стріляючої мішені. І робимо постріл. Перекладаємо нашу руку, отримаємо картинку прицілу, робимо постріл. Підключаємо два постріли туди, для того, щоб вже контролювати вкладку. І сюди ж зразу включаємо більш складний процес виконання вправи з переносом нашого вогню по фронту в сторону протилежну від стріляючої руки. Приблизно це має виглядати саме таким чином. Знову ж таки, все працює те ж саме. П'ятку сховали, відкрили, поміняли, розряджаємося. Ах, патрончик втік. Така проста вправа дозволить вам досить швидко опанувати процес зміни руки. А далі включаємо в цей процес вже якусь динаміку, включаємо декілька стрілецьких позицій, там три-чотири стрілецьких позиції, на яких ми будемо стріляти як з лівої, так і з правої руки. Включаємо сюди зміну положення ніг, наприклад, стрільбу з коліна і так далі, але принцип залишається той ж самий. Нагадую, в основі швидкого влучання у нас лежить картинка прицілу. Відповідно, все, що ми маємо зробити, це все, це отримати картинку прицілу. А, другий момент. Не потрібно виглядати зі зброєю, а потім починати формувати вкладку. Якщо ми вже дивимося в атаконебезпечному напрямку через декорацію там, чи через непрострілюєме укриття, в будь-якому випадку ми маємо вже отримати щось подібне до картинки прицілу для того, щоб мінімізувати наш час з моменту, ну, час на прийняття рішення, з моменту візуалізації мішені до моменту влучання. І це, і це забезпечується саме таки положенням карабіну. Хочете вже там, дивіться поверх мішені, чи використовуйте лазерний цілевказівник, щоб в випадку, коли потрібно стріляти, вам, вам прийшлося буквально тільки трішки підняти карабін і здійснити постріл. Проста вправа, яка дозволить вам розвинути цей навик, сьогодні нами була продемонстрована в повній мірі. Якщо у вас є запитання, обов'язково їх задавайте в коментарях, обов'язково коментуйте, діліться досвідом і так далі. Я розумію, що зараз деякі коментарі, коментатори напишуть про те, що По логіки, в, в загальновійськових операціях процес стрільби з укриття має виглядати приблизно ось таким чином, з подальшим, подальшою вкладкою. Так, це зрозуміло, але це, це вже більше, скажімо так, відноситься до елементів е, тактики того підрозділу чи тої тактичної одиниці, е, яка виконує там певні свої задачі в рамках своєї компетенції і свого призначення. Ми ж зараз з вами говоримо про тренувальні вправи е, і практичні, в практичній стрільбі, прикладні аспекти практичної стрільби. І саме така вправа дозволить вам це зробити. Не потрібно починати стріляти з укриття таким чином, нехтуючи прицільними. Ви це можете навчитися робити, стріляти за укриття, я маю на увазі по-сомалійськи, можете навчитися робити і без нашої підтримки, і без нашої допомоги. Наша задача – показати вам методичний процес. Надіюсь, що в цій вправі ви його зрозуміли, як строїти, як будувати тренувальний процес, ви також зрозуміли, на що звертати увагу ми вам сказали, тому дякуємо за увагу, до зустрічі.